А зараз поговоримо про укриття, які на мапі доступності є, а от скористатися ними зась, бо там бар чи кафе або, до прикладу, ресторан зробив склад.
І от якщо поруч із вами укриттів бракує, а приміщення, які могли б ними бути, їхні орендарі або балансоутримувачі використовують на власний розсуд, що робити у таких випадках? Олександра Стасишин далі.
Під звуки повітряної тривоги мешканці будинку у центрі Львова поспішають в укриття. Воно тут у підвалі.
Як бачите, укриття зачинене, можемо подзвонити.
Станіслав набирає відповідального за ключ від сховища.
Трубку не беруть. Тобто фактично доступу нема.
І так від початку повномасштабного вторгнення, запевняє Станіслав, відкрито лише коли працівники ресторану, який межує з підвалом, заносять чи виносять звідти продукти або ж виходять на перерву. Каже, одного разу таки потрапив всередину і був шокований.
Захаращений підвал, що неможливо там пройти фактично, що від 22-го року, коли я туди спускався і сидів в укриття, навіть те маленьке, невеличке таке приміщення зараз повністю завалено сміттям. Це коробки, це якісь баняки, холодильники якісь брудні, їжа стоїть. Тобто там стоять якісь напівфабрикати, які підготували, потім готують, без стікерів, без нічого, антисанітарія.
Що загальний підвал окупував ресторан, підтверджує і пані Наталя. У цьому будинку вона живе понад півстоліття.
Ну як можна ховатися, подивіться, то я їм ще тут пилюку повитирала, там неможливо зайти. Та тут сміттєзвалище 33 роки, ми воюємо.
Світлини з захаращеного укриття мешканці виклали у соцмережах і кажуть, наступного дня сюди приїхала комісія з райадміністрації.
Почали говорити про те, хто несе відповідальність за це приміщення, чому там його окупував фактично ресторан. У них відповідей на ці питання не були, чому там взагалі з'явилися ці холодильники. Тобто, якщо, як стверджує ЛКП «Старий Львів», це приміщення в спільній власності всіх мешканців, то, відповідно, ніхто дозволу на те, щоб там стояли холодильники, ніхто не давав.
Як і чому у загальнобудинковому підвалі опинилось майно ресторану, прийшов пояснити його представник. Відчиняє двері власними ключами і веде униз. Щоправда, частини холодильників немає, решта у кутку. Їх і сміття обіцяє прибрати найближчим часом. Запевняє, що до Великої війни цей підвал був затоплений, засмічений і не потрібний нікому. Ресторан його відчистив, провів світло і почав використовувати як склад. А у лютому 22-го тут ховались люди.
Перші дні ми просто відкрили двері. Кожен день ми приходимо, в кращому випадку спить, перепрошую, бомж, Не буду говорити, що він тут ще робить. Було декілька викликів в поліцію, бо не всі з цих разів ми могли його вигнати. Тут жіночка в сусідньому будинку проживає, ми їй дали просто ключі і попросили, щоб на кожну тривогу приходила, відкривала. Так відбувалось десь півроку, може трошки більше. В якийсь момент вона позвонила, сказала, що останні пару місяців не прийшла ні одна людина, вона ходити більше не було і дала нам ключі.
Кілька десятків скарг на укриття щомісяця отримують львівські чиновники. Про ситуацію у центрі Львова з нецільовим використанням підвалу, кажуть, дізнались із соцмереж і одразу відреагували.
Негайно очистити найпростіше укриття від речей, якими вони користуються. Ми скерували листи в поліцію, бо це треба надавати роз'яснення, це треба, щоб всі сторони розуміли. Якщо навіть і десь стаються такі факти, коли там орендарі чи, можливо, власники вчиняють якісь такі неприпустимі дії, мешканці чи власники, чи хто там проживає, мають звертатися на гарячу лінію в будь-яку пору доби.
Якщо в тривогу немає доступу до укриття, треба набрати номер 112. Це аварійно-рятувальна служба. Щодо стану сховища, в першу чергу варто поскаржитись до ОСББ, яке за нього відповідає, або ж у ЖЕК. Якщо не діє, в райадміністрацію, сільраду чи у мерію, і бажано в письмовій формі. У Львові ж ресторану дали ще кілька днів на генеральне прибирання, а усім мешканцям запропонували зробити дублікати ключа, щоб до підвалу не заходили сторонні. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.